Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І це новорічний випуск. Ми вже у примірочній в секонд-хенді. На мені червоний светрик, святковий досить, в розмірі S, добре сів по фігурі і рукавчик не короткий, як бачите, з оленем Рудольфом, який передає вам також привіт у рукавичках. Дуже милий, як на мене. Звичайно, склад поліестровий, але хто буде заморачуватись на один вечір. Світлий светрик від River Island в розмірі 10 з веселим написом Nothing or Nice, тобто нічого або добре. У складі у нього акрил, поліамід і 9% махеру. Він досить тепленький, такий приємний на дотик, але з більшістю складу поліестру. Чорний светрик, на якому дуже добре видно новорічні візеруночки, такий веселий сніговик з ялинками. В розмірі S від New MH, і це 100% акрил. Принт дуже милий. Темно-синій светр із цілою листівкою на верхній бірці Merry Christmas. Тут, я так думаю, можна вписати ім'я, можна подарувати такий светрик у якості різдвяного подарунку. І тут напис 0, це різдвяна пісенька із різними тематичними малюнками. В розмірі XL, але чесно, в цій підбірці великої різниці між S та XL не видно, тому що всі якісь светри дуже об'ємні, дуже оверсайзні. Я б назвала їх взагалі в одному розмірі, але є як є. Next світер від Next в розмірі M. І він такий досить атмосферний. Такий, я б назвала светр-костюм ельфа. Чи гномика, не знаю. Дуже веселі такі рукава, і знизу звисають ніжки від цього ельфа, а голова буде вже ваша. Це мас-маркет, розмір М, светрик поліестровий, дуже оригінальний у нього орнамент.
І позаду ще є такий капюшон із балабоном. Мені подобається, що він досить такий яскравий, різнокольоровий, буде додавати родзинку до вашого свята. Светр від Up to Fashion в розмірі SM із льодяниками на чорному кольорі. А льодяники ці прикрашені стрічками, в деяких випадках ці стрічки натуральні, тобто 3D, пришиті окремо. Це, звичайно, також поліестровий светрик, але він не тонкий. Бачите, підклад у нього, він такий, наче двойний спереду. І розмір теж не маленький, буде оверсайз. Далі я вийшла ще в зал подивитися, що є, які костюми, і побачила такі милі костюмчики для малечі 3-4 рочки, наприклад, ось цей костюм ельфа, дуже милий. Так, всі детальки дуже пропрацьовані, оригінальний. Ще залишились костюми з Хеллоуіна, тому що він був у нас недавно, теж на 3-4 рочки. Костюм феї, костюм гарбузика, костюм чорної кицьки з класними рукавами, ще один гарбузик, костюм принцеси із крижаного серця. Також принцеси в різних варіантах представлені. Отут дуже гарна спідниця, драпірована така, наче трояндами. Це якась бальна сукня для малечі. А це для зовсім маленьких костюм Санта-Клауса. Було багато ще таких яскравих костюмів для великих і маленьких. Ось цей дуже великий якийсь балахон в різдвяних візерунках. Такий плащ Гаррі Поттера.
І ще костюм в розмірі XXL, жакет з червоним підкладом і, вірогідно, брючками. Взагалі дуже цікаво, в цей день було дуже багато костюмів і на новорічний маскарад, і на різдвяну вечірку. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть приємні коментарі, будемо раді почитати. До нових зустрічей в новому році. Пока-пока! До речі, Рудольф вам передає також веселих свят!